Звітній період співпав із завершенням навчального дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого року, за підсумками якого були відзначені кращі учні шкіл нашої громади. четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року двадцять вісім учнів, які посіли перше місце на обласному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів, переможців четвертого всеукраїнського етапу олімпіад, учнів, які посіли перше місце на всеукраїнському конкурсі захисту науково-дослідницьких робіт, учнів-членів Малої академії наук, отримали диплом першого ступеня на міжнародному конкурсі з української мови імені Петра Яцика, а також переможців фінального етапу міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка нагороджено грошовими преміями на суму сто тридцять тисяч гривень. Грошові винагороди вручено на урочистостях за підсумками навчального року в Палаці культури та мистецтв. За підготовку переможців предметних олімпіад та конкурсів сімдесят один педагогічний працівник нагороджений грошовою премією на загальну суму триста сімдесят п'ять тисяч гривень. Цьогоріч у Мукачівській громаді десять випускників отримали найвищий бал за підсумки національного мультипредметного тесту. Випускник Мукачівського ліцею номер одинадцять Артур Петрус та випускниця загальноосвітньої школи номер один Евеліна Кость отримали максимальні двісті балів із двох предметів. Міський голова Андрій Балога вручив цим випускникам по п'ятдесят тисяч гривень кожному за високі навчальні досягнення. Також вісім випускників, які склали національний е, мультипредметний тест на двісті балів з одного предмету, отримали винагороди у розмірі двадцять п'ять тисяч гривень кожний. Окрім того, нагадаю, що за значні успіхи у володінні знаннями з навчальних предметів та перемогу у конкурсах та олімпіадах на святі останнього дзвоника двісті сімдесят сім учнів-переможців учнівських олімпіад отримали грошові винагороди та грамоти управління освіти, культури і молоді і спорту на загальну суму триста шістнадцять тисяч п'ятсот гривень. двадцять один учень-переможець міського конкурсу «Інтелектуали» нагороджено грошовими преміями на суму двадцять чотири з половиною тисяч гривень, а також сім переможців конкурсу з англійської мови «Spelling Bee» на суму шість з половиною тисяч гривень. Таким чином, на підтримку обдарованих дітей використано по підсумках навчального року понад один мільйон гривень. Виплати профінансовані за рахунок програми розвитку освіти, прийнятої Мукачівською міською радою.